Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Зима прийшла до нас нарешті. Цю ніч було у нас мінус 10. Для нас це рідко буває, але іноді буває. Так, вночі було дуже холодно. 2 дні ще дув вітер сильний такий. Зараз вже мороз спав десь градуси 4 всього. Сонце вийшло, навіть припікає. Надіємося, що напроти сонця все почне танути. Чоловік вже виключив насос. Так як передавали великий мороз, то ми включили на ніч насос ось у цьому ставочку, тому що тут у нас карпи кої. І бачите, така велика, як це назвати, не лунка. Ну, такий участок води не замерзав. І скажу, що лід зовсім такий тоненький був вночі, тому що така була, господи, як же ж це назвати? Ну, зараз бачу, що зверху така скляночка схватилася, тому що виключили насос, бо всю ніч качав, це все-таки світло, а це все-таки гроші. Завдяки нашим воїнам, завдяки нашим ЗСУ ми в цю зиму зі світлом і ось можемо грітися, включати воду в ставочку. В тому році ми зранку вставали і бігли, пробивали лід. Ну, в тому році якось так теж зима була більш-менш тепла. Курки стали, он по одній лапі підняли. Десь зарази ховаються від нас і десь поробили гнізда, бо не було їх ні однієї, ні другої. Зараз це прийшла знімати відео, дивлюся, стоять дві. Це треба тепер слідкувати за ними і шукати, де ж вони зробили гнізда. Бо ховаються. Перший раз були сховалися, зараз другий раз ховаються такі грамотії. Так. От проти сонечка вже розтає, вже мокре, вже все. Так, ці ставочки у нас з льодом, чоловік он пробив лід, але ну, по ходу зразу і замерзає. Зараз нандіну так видно на снігу. Така гарна, така кольорова. Щось я раніше не хотіла її купувати, не знаю чому. Правильно зробила, що нарешті купила.
Бачите, лід, ну скажу, що лід тут такий товстенький, все-таки морози, по-перше, в день у нас другий день вже держить такий мороз. Ну, на завтра вже трошки тепліше передають. Я все позаматувала, все позв'язувала, думала. Ну, передавали знову такий вітер буревітький, знову передавали сніг, налипання мокрого снігу, ожеледиця, але, слава Богу, нічого цього не справдилося, жодного прогнозу. Вітер був, але не такий то сильний, навіть світло не виключали нам. Мороз теж такий, так собі. Ну, і снігу, як бачите, у нас з гулькин нос, як то кажуть. Місцями навіть і нема вже. Коротше, поки до нас дійшло, весь сніг висипався. І снігу майже не було. Ну, хоч трошки прикрив землю, тому що все-таки мороз, як для нас, не маленький, мінус 10 це таки. Бачите, пампаску ми так і не закутували. В тому році вона всю зиму зимувала, не закрита була. Теж було мінус 10 дві ночі в нас. І нічого, перезимувала. От побачимо в цьому році. Ну, так якби таких морозів немає. Форзиція цвіла, так і замерзла з квітами. Жовті квіточки. Ой, ну, вітерок дує, скажімо так, в руки холодно. Вчора було 9 січня. Вчора мені Фейсбук видав такі спогади за 9 січня минулого року. Дивилась, там снігу не було, було тепло. Я прибирала останній участок там, прибирала глину, сміття. Очистила участок останній, готовила для посадки. І в тому році ми його вже засадили весь. Ой, холодно в руки. Так. Ну, ось тут оцей куточок я вичищала від цієї бузини он зліва від куща. І туди далі я вичищала все. Тут були ще купи сміття, такі кучугурі їх вивозила, куча глини була. Я її вивезла. Ну, десь так небагато, але попрацювала трохи в тому році. Вичистила останній кусок, тут все привела до ладу. І отам, де стоять ящики з квітами, з кущиками, там теж було все криво, косо, криво. Я там туди возила цю глину, все рівняла, зробила таку площадку саме для квітів для продажу.
Показав мені Фейсбук, що цвів в тому році у нас вже в цей час жасмін, гляньте, стоїть на одній нозі. <laughs> Ну, зараз підуть в курник туди до курей. Пішли собі бродячі. Цвів жасмін в тому році у нас голоквітковий. Це чагарник, який цвіте раніше всіх. Не путайте його з форзицією. О, я тут уже тінь, вже холодно. Бамбук замерзлий теж. От потім після морозів побачимо. Бачите, бересклети стоять такі, як пластикові, тверді, заморожені. Все, руки відмерзають. Просто хочу вже показати жасмін. Ой, в цьому році ще поки геть і не зацвітав і близько. І оцей морозник вонючий теж цвів в тому році, в цьому році ще він не встиг зацвісти. Теж він стоїть мерший. Плющі все таке стоїть, як пластикове, наче. Ось тут у нас жасмін зарослий. Ну, хоча скажу, бутони, да, мав зацвітати вже. Дивіться, ось бутони, ось, дивіться, бачите? Бутони вже ось мали. Та як тебе навести, показати? Ну, ось бутони вже мали, бачите, скоро зацвітати. Ось вам жасмін. Взагалі він цвіте в кінці зими, починає цвісти. Це такий ранній-ранній кущ. Ага, в цьому році ще не встиг зацвісти. Ну, так він зазвичай цвіте до Нового року. В цьому році не захотів. Он чоловік вже тут обрізав виноград, обрізав. Руки йому чесалися, не сиділося в хаті. Я теж після цих морозів вже почну підрізати кущі, піду всі обрізати, підчищати, тому що багато що є різати. Почнемо з зими. Зразу працювати далі. Ну, після цих морозів. Бачите, позв'язувала все, вже боялася, щоб нічого не поламалося цей раз. Але, слава Богу, все обійшлося. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.